Доброго дня всім, хто дивиться нашу програму. Не секрет, що деякі каналізаційні колектори, які у нас в Черкасах працюють в аварійному стані, їх постійно ремонтують. І саме про цю проблему та можливі шляхи її вирішення ми поговоримо в нашій програмі із Сергієм Володимировичем Отрешком, це начальник управління вуличної інфраструктури Департамент, Департаменту житлово-комунального комплексу виконавчого комітету Черкаської міської ради. Доброго дня вам у нашій студії.
Доброго дня.
Сергію Володимировичу, насамперед, оцініть, будь ласка, загальний рівень справності каналізаційних колекторів у Черкасах.
Я вдячний за запрошення. Дійсно, каналізаційні мережі, в даному випадку ми ведемо розмову саме про мережі зливової каналізації, знаходяться, на жаль, не в дуже доброму стані, я б так м'яко сказав би. Проблема в тому, що каналізаційну мережу, на відміну від дороги, від асфальту, її не видно зразу. І, на жаль, проблеми з нею ми бачимо тільки тоді, коли утворюється досить велика яма або просадка на дорозі. І е, тільки з минулого року е, саме управління вуличної інфраструктури, департамент житлово-комунального комплексу почав приділяти увагу насправді стану каналізаційних мереж. Були започатковані декілька проєктів, як і будівництва очисних споруд. Це, до речі, окрема тема для розмови, тому що зливові води міста Черкаси насправді попадають в річку Дніпро, і з чотирнадцяти витоків таких зливових вод тільки один виток у нас обладнаний очисними спорудами. Тому ми в тому числі започаткували і будівництво очисних споруд на витоках з колекторів. І капітальний ремонт мереж каналізації для того, щоб, скажімо, ті великі і знані всіма калюжі, які ми маємо по місту, нарешті перестали, <laughs> перестали існувати як калюжі.
А ви можете сказати, от які ділянки в нашому місті найбільш аварійні по колекторах?
Ну, насправді вони відомі, я думаю, всім мешканцям. Це в першу чергу ділянка біля літака, це перехрестя вулиць тридцять років перемоги і Смілянської, яка після кожної зливи накопичує досить велику, велику кількість води, яка заважає проїзду, в першу чергу, і транспорту громадського користування. Це ділянка на перехресті вулиць Одеської Котовського, це ділянка вулиці Смілянської під залізничним мостом. В тому числі це ділянка вулиці Гоголя між вулицями Котовського і Пушкіна, Е, ну, ще років два-три тому там кожен рік ремонтували асфальтне покриття, але, на жаль, якщо не забезпечений відвід дощової води з дорожнього покриття, воно руйнується протягом півроку.
От які ремонтні роботи, роботи саме ведуться на цих колекторах і скільки коштів заплановано на ремонт?
Ну, от я е, окремо хотів би зупинитися на, е, як приклад, е, ділянці по вулиці Гоголя між Котовською і Пушкіна. Е, останнім часом е, представники політичної сили, е, яку очолює міський голова, е, здійснили, ну, я б навіть сказав, галас е, і в соціальних мережах, і в засобах масової інформації, в якості фахівців е, звинувачують департамент і надають оцінку, що ми, ну, завищили вартість робіт і взагалі робимо щось не те. То я, користуючись нагодою, хотів би трошки розставити крапки над «і». При цьому, що цікаво, безпосередньо до управління вуличної інфраструктури жоден з цих фахівців або кореспондентів, які поширюють цю інформацію, не звертався для того, щоб хоча б почути думку іншої сторони. Перше, нам закидають, що вартість ремонту завищена в десять разів і за тридцять тисяч гривень можна було б врізати існуючу трубу в каналізаційний колектор. Ну, хотілося б зауважити, що каналізаційна труба – це, на жаль, не труба від пилосмоку, наприклад, яку можна взяти і встромити в пилосмок. Тобто врізати трубу – це насправді треба розкопати ділянку між двома колодязями і, скоріш за все, замінити трубу, тому що існуюча труба, вона залізобетонна, була зроблена більше тридцяти років тому. І питання її герметичності не те, що сумнівне, а однозначно вона не є герметичною. Так от, відстань між найближчими колодязями, яку треба було б з'єднати, складає тридцять два метри, і, по, і ці колодязі розташовані посередині проїзної частини дороги. Тобто навіть врізка труби на глибині більше ніж трьох метрів або заміна труби на цій ділянці, ну, коштувала б щонайменше двісті тисяч гривень. Це тільки заміна труби. Далі з приводу самої азбестоцементної тридцятирічної труби, яка нібито працює, то знов-таки це нагадує ситуацію, що давайте обговорювати страни, в яких ми ніколи не були. Насправді існує три колодязі посередині проїзної частини вулиці Гоголя на цій ділянці, два з яких заповнені до вінця водою, а з одного вода сходить. Просте запитання, якщо вода з колодязя сходить, а труба нікуди не врізана, куди сходить вода?
Тобто загадка.
Просто під дорогу. І питання в тому, коли ця дорога просяде, ну, ми зможемо, і де вона саме просяде, ми зможемо вияснити тільки тоді, коли побачимо цю яму. Таким чином, безпосередньо, коли приймалося рішення про капітальний ремонт і капітальний ремонт цієї ділянки каналізації саме таким чином, яким він зараз робиться, враховувався і наявний стан труби, і те, що зараз побудована нова магістраль з П В Х труби по зеленій зоні. Тобто, коли розказують, що перекопана половина вулиці, це насправді, ну, є не так. Тобто вулиця залишилась проїзною, на відміну від того, якби ми дійсно намагалися щось зробити з цією існуючою трубою, яка начебто добре працює. Ще одну е, ремарку щодо вартості самої труби. Е, знов таки оцінки фахівців, що ми використали, не ми, а підрядника, ми замовили е, пластикову розтрубну трубу, яка є досить дорогою, і треба використовувати трубу, яку е, зварюють е, методом зварювання в стик, вона є дешевшою. Е, ну, е, до речі, е, скажімо так, жоден з цих фахівців, я вже не кажу про якісь е, зауваження, викладені на папері, е, ну, до, до сих пір департамент не бачив, хто ж насправді є цими фахівцями. А от з приводу труби, е, ну, трошки лікнепу. Е, труба, яка зварюється в стик, це поліетиленова труба.
Угу.
Є в нас Рубіжанський трубний завод, в нього є офіційний прайс, кожен може зайти, ознайомитись. Так от, П В Х-труба, яка використовується зараз, коштує двісті п'ять гривень за метр. Поліетиленова труба цього ж заводу, яку можна зварювати в стик, аналогічного діаметру, коштує чотириста вісім гривень за метр.
Майже вдвічі ціна відрізняється.
Дорожча насправді. А, але ж тоді б не було такого галасу і не було б цієї родзинки в цих звинуваченнях. Більше того, поліетиленову трубу не можна використовувати на каналізаційних мережах. Чому? Каналізаційні мережі є самоплинними мережами, тобто вони, на відміну від водопроводу, ніколи не заповнюються тиском. І тому поліетиленова труба, вона за своєю природою є м'яка. Якщо вона лежить на глибині трьох-чотирьох метрів, як зараз лежить каналізація, вона просто деформується ґрунтом. Тому
Тобто треба знати всі ці закономірності, знати, як що робити.
абсолютно правильно. І тому поліетиленову трубу можна прокладати, але тільки в футлярі, в футлярі з залізних труб. Ну, тобто це вже було б не вдвічі дорожче, а, ну, щонайменше в п'ять разів, я думаю, дорожче, враховуючи вартість металу на сьогоднішній день.
Тобто враховуючи ще одні матеріали.
Да. Але, е, знов-таки, Ці аргументи ніхто не хоче чути, ніхто в них не хотів розбиратися. Відбулося так, як в відомому анекдоті про дочку, коли людині кажуть, що у вас дочка гуляща, він каже, так в мене нема дочки. Ну це вже ваші тепер проблеми, що у вас її нема.
Як ви можете оцінити, є загроза для мешканців саме? Ми всі пам'ятаємо випадок, який стався у Львові кілька років тому, коли в колектор впав хлопчик, так? Чи є якась загроза для черкасців?
Ви знаєте, загроза існує. В першу чергу я повинен зазначити, що от протягом останнього року знов ми отримали <clears throat> ну, таку пошесть по місту, це крадіжка люків. І от загроза в першу чергу, безумовно, виникає через відкритий люк на дорозі або на тротуарі. Тільки за минулий рік комунальне підприємство «Челуаш», це знов-таки вперше, почало, почало встановлювати полімеркомпозитні люки, які не придатні для того, щоб їх відносили в металобрухт. І тільки в минулому році, за останні чотири місяці минулого року, було замінено більше ста люків. Вкрадених, вкрадених чавунних на полімеркомпозитні, які зараз, слава Богу, стоять і нормально себе почувають.
Замінено. Ви сьогодні розказали про проблеми, які там є в нас в каналізаційній мережі. Як влада планує надалі це все вирішувати? Загальний підсумок ваш.
Загальний підсумок ми пропонуємо і в цьому році в наших пропозиціях департаменту до бюджету передбачити кошти на продовження капітального ремонту зливової каналізації. В першу чергу це стосується каналізації біля літака. Крім того, я маю надію, що ми нарешті розберемося з так званим озером Ріца, про яке я, починаючи ще з одинадцятого року, кожен рік намагався добитися виділення коштів.
Всім відомо, так?
Я маю надію, що в цьому році кошти такі передбачать. Проєкт виготовлений, проєкт готовий. Буде побудована автоматична станція, яка буде відкачувати воду з озера Ріца. І по, по мірі того, як озеро буде наповнюватися, це перше. І друге, ми нарешті цю воду будемо відводити не по асфальту, як це робиться до цього, а підземними трубопроводами. І в рамках реалізації цього проєкту, крім того, передбачена добудова ділянки зливової каналізації по вулиці Оборонній від перехрестя з вулицею Смілянською вздовж восьмої школи.
В загальному ви нам розказали про проекти, про майбутні плани. За який термін, можливо, це все можна вирішити?
Я впевнений, що якщо депутати підтримують наші пропозиції і затвердять і в бюджеті, і в плані соціально-економічного розвитку ці видатки, то за цей рік ми їх всі реалізуємо, тому що на сьогоднішній день, як я вже зазначав, у нас майже готовий проєкт по Смілянській.
Готовий проєкт по озеру Ріца, тобто ми очікуємо тільки добро депутатів на те, щоб розпочати роботу.
Головне, аби всі разом одр- один одного розуміли і працювали.
Так.
Що ж, Сергій Володимирович, я дякую вам дуже за розмову, що ви розказали про такі нагальні питання. Сподіваємося разом із черкащанами, що проблеми вирішаться, ми будемо жити в комфортному, гарному місті дуже скоро, як ви вже сказали, приблизно за рік, якщо все буде добре. Що ж, я дякую, що дивилися програму і бажаю всім гарного тижня.